Всім привіт, дорогі друзі! Матчі відповіді вже цього тижня відбудуться кваліфікаційні в Лізі конференцій і Лізі Європи для Динамо і для Дніпра-1. Перші матчі були зовсім невдалими, і тепер стоїть питання, а може краще не треба виходити на футбольне поле і грати матчі відповіді, але регламент говорить про інше. Все-таки виходити на футбольне поле треба, ну і, звісно, робити камбек треба і динамівцям, і Дніпру-1, тому сьогодні дам свої прогнози на ці матчі, які скоро відбудуться. Ну і подивимось на останні новини, де дивитися цей матч, де вони відбудуться. Всю інформацію ви дізнаєтесь в цьому відео, друзі. Тому пишіть свої прогнози, чи зможе київське Динамо, чи то Дніпро-1 зробити дивовижний камбек і пройти в слідуючий етап уже плей-офф, чи то Ліги конференцій, чи то Ліги Європи. Тому прогнози ваші чекаю в коментарях. І перед початком поставте лайк, це важливо, і підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше. Заходьте в Telegram, де є інші новини по українському європейському футболу. Також своїми думками ділюся саме там частіше. Розпочнемо з того, де і коли дивитися матч саме Динамо Київ Аріс, тому що він відбудеться першим. Він буде зіграний о 20:00. Київське Динамо 17 серпня, друзі, буде грати умовно домашній матч на стадіоні Джулешті в румунському Бухаресті. О 20:00 за київським часом матимете змогу переглянути на телеканалі 2+2. Також буде безкоштовно на платформі Київстар ТБ, на OTT платформі. Можете переглянути. Також в Ютубі буде в відкритому доступі пряма трансляція, тому буде у вас змога подивитися. Ну і включайтеся перед матчами о 19:00 на наш YouTube канал, де ми будемо обговорювати склади наших команд і там уже ближче розберемо, ну, взагалі шанси команд перед матчем, тому всіх запрошую на пряму трансляцію на нашому каналі. Перший матч наша команда програла 1-0, ми грали на виїзді і, в принципі, київське Динамо не дуже вражало. Аріс нас реально переграв. І в цьому матчі ми від Динамо чекаємо реального реваншу, і це буде матч життя для київського Динамо в Єврокубках, тому що це матч на виліт. Хто вилітає, той припиняє свою участь в Єврокубках в цьому сезоні, тому що вже ніяких кваліфікацій не буде. В Дніпра-1 є запас. Вони, якщо програють, вони вилетять в ЛК. А в Динамо Київ такого запасу немає. Луческу це розуміє, і в Румунії все вирішиться. Звісно, що в Динамо особливих втрат немає перед матчем. Тобто і Ванат уже повинен грати, і з Ярмоленком, з Буяльським все добре, тобто топовий склад, немає ніяких нарікань. Я надіюсь, і з переїздом не буде нарікань. Все ж таки перенесли матч з 19:25, і київське Динамо навіть в Україну не поверталося після матчу в Греції. Тому, друзі, в Динамо Київ все повинно бути окей. Якщо Дніпро-1 грали свій матч, в них не було можливості перенести, можливо, і була, але вони не переносили. Київське Динамо перенесли гру, і я вважаю, що вони, от, по-перше, не з таким ганебним рахунком ще й програли, як Дніпро-1. І по-друге, в них, ну, якби більше сил банально залишилось, тому що вони не грали матч УПЛ, тому що вони, в принципі, доволі швидко дісталися Румунії для того, щоб готуватися безпосередньо до матчу відповіді проти Аріса. А тепер давайте подивимося на коефіцієнти перед матчем, що взагалі думають букмекерські контори, що думає Favbet, друзі. Якщо ви впевнені в перемозі Динамо, то ви можете переходити в компанію Favbet. Посилання в описі і закріпленому коментарі. На перемогу Динамо зараз дають 1,8 коефіцієнт. Тому при реєстрації ви отримаєте бонус до 10 тисяч гривень і можете загружати на наші українські команди. Або не на наші українські команди, на Аріс дають 4,8, але головне – прохід. Хто пройде далі? 1,7 на Аріс, вони є фаворитами цього протистояння з точки зору проходу. На Динамо Київ 2,2, але теж, в принципі, доволі близько. Аріс хоч і є фаворитом, але не таким явним. На тотал більше 2,5 коефіцієнт 2,21. На обидві заб'ють, на індивідуальний тотал Динамо взагалі мізерний, а на обидві заб'ють дають 2,04, що доволі непогано. Тому якщо задавати питання, а може краще не треба, то якраз Динамо дуже треба, і в Динамо є всі передумови, щоб пройти далі. Чи може Динамо пройти далі? Може, якщо зіграє агресивніше в атаці, не так, як це було в першому матчі, що ми тільки в кінці гри за останні 5 хвилин створили свої, ну, один небезпечний момент. А в самому кінці могли взагалі горіти 2-0. Ну, це дуже непереконливо. Київське Динамо з таким підбором виконавців повинні давати результат і проходити Аріс. Неважливо, який він, якісні там легіонери чи ні. Треба проходити цю команду. А далі вже думати про Бешикташ, то вже буде зовсім інше діло. Бешикташ – це сильний колектив, але про нього треба думати тільки після перемоги над Арісом і переконливої перемоги. Як ви вважаєте, друзі, якщо київське Динамо не проходить Аріс, чи Луческу піде, чи ні, чи залишиться? Ваші думки і чи взагалі пройде київське Динамо? Я ставлю на те, що наша команда все-таки знайде сили, можливо, в додатковий час, але зможе пройти Аріс, а далі вже Бешикташ. Ну, поки не хочу <laughs> говорити, що буде з Бешикташем. Давайте переходити до Дніпра-1.
Ми не можемо поступатися, вони нічим не краще за нас. Це не супергранди якогось європейського футболу. Це Славія, Діла Горі і Аріс. Це не Реал, це не Барселона.
Тож 17 серпня Дніпро-1 зіграє проти Славії, теж умовно домашній матч відбудеться у словацькому місті Кошице. Початок гри о 21:00 за київським часом. Дивитися аналогічно можна на тих самих платформах, тільки не на 2+2, як Динамо там будуть показувати, а на телеканалі Уніан можете переглянути о 21:00 дніпро-1 Славія, так само в Ютубі і на Київстар ТБ. Буде можливість переглянути цей матч. Так от, до Дніпра-1, ну тут фактично безсенсовний матч для нашої команди. Звісно, якщо ми не створимо якусь фантастику, не зробимо якийсь неймовірний матч року для Дніпра-1, да, то, в принципі, шанси будуть, нам треба забивати 3. Ми програли з рахунком 3-0, безвольно, в більшості ми грали фактично весь другий тайм і нічого не змогли зробити проти Славії, пропустили ще й третій м'яч в більшості. Тобто це все, що Дніпро-1, це все, на що Дніпро-1 був здатен. От в цьому випадку якраз може краще не треба. Тут, в принципі, я погоджуюсь. Дніпро-1 взагалі нема сенсу їхати грати. Кошиться матч саме цей. Тим більше, Третьяков вибув на півроку. Ось зараз прийшла інформація, що це якраз в матчі проти Славії він отримав тоді травму, і він не зіграє більше, ніж півроку. Да, це, можливо, не серйозна втрата, тому що Третьяков ще не інтегрувався в склад Дніпро-1, але з точки зору резерву під УПЛ це втрата доволі серйозна. Хоча вони і підписали Філіппова, Лєднєв на тій позиції може зіграти, є Біл, Бланко, є футболісти, але для глибина Дніпра-1, звісно, постраждає. От. І давайте подивимося, ну так, формально на коефіцієнти цього матчу. Компанія Favbet дає на Дніпро-1 4,9 на перемогу саме в цьому матчі, неважливо з яким рахунком. На Славі 1,71, на нічию 4. На прохід БК не дають, взагалі, я так розумію, коефіцієнти чомусь дуже дивно. Хоча потрібно давати на прохід Дніпра-1 100 коефіцієнт треба давати, я вважаю. На тотал більше 2,5 1,86 дають коефіцієнт. На наші голи, на наш гол 1 1,5 коефіцієнт, на 2 м'ячі 3,7. А нам треба забивати 3, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ви вірите в камбек Дніпра-1, ставте на більше 2. На більше 2 голів, тут коефіцієнт 10. Взагалі не прогадаєте, але, звісно, що з такою атакою, з такою грою в атаці Дніпра-1 мало хто повірить, що Дніпро-1 здатен забити більше двох м'ячів навіть Славії. Ну, до речі, я знайшов людину, яка вірить в Дніпра-1. Ви не повірите, це головний тренер Олександрії, в минулому футболіст 6-го старого Дніпра. І він, до речі, висловив от свою думку на рахунок матчу відповіді проти Славії. І ось дивіться, що він сказав. Славія зіграла у свою гру, вони завжди дуже добре грають у себе вдома, плюс допомагає підтримка вболівальників. Вони нахабні, агресивні, добре пресингують, проте хочу попередити, що це зовсім інша команда, коли вона грає на виїзді. Тому у СК Дніпро-1 є шанс, для них нічого не втрачено. Потрібно вірити у перемогу, якщо вони добре налаштуються, можна все виправити, сказав Руслан Ротань, друзі. Тому ось я знайшов все-таки бодай одну людину. От тепер ви напишіть в коментарі свій прогноз на рахунок цього матчу. Ви так само, як Ротань, вірите в камбек, чи ви все-таки реаліст, людина, яка, ну, вважає, що тут нам нема що ловити. Пишіть прогнози на рахунок цього матчу в коментарях. Я даю свій прогноз, що Дніпро-1, звісно, нікуди не пройде, вилетить на Лех Познань. Скоріш за все на Лех Познань, чи то на Спартак Тернаву. В будь-якому випадку буде складний матч, це теж доволі якісні по міркам, ну, от, Ліги конференції команди і по міркам наших команд УПЛ, як ми бачимо, у нас великі проблеми з Славією, звісно, з Арісом, тому вірити нам мало в що є, друзі.
Ваші прогнози буду чекати в коментарях. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як би там не було, будемо вірити в наші команди і вболівати за них в матчах відповіді. Тому всім дякую і до нових зустрічей.